Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Ранок. Зараз іду за свіженьким хлібом і іду повз гуртожиток у нас тут. Нещодавно його відкрили після ремонту. Дивлюсь, як вони тут гарно зробили. І альтанка така, і ялинки посадили. Це гуртожиток для людей, які приїхали в наше місто, ви розумієте. І на першому поверсі там безкоштовні обіди. Один раз на день також можна взяти гуманітарку. Але я дивлюсь, як вони двір зробили. Раніше цей гуртожиток такий, знаєте, стояв. Старенький-старенький, але ось так і там лавочки поставили трішки далі. Ого, нічого собі, дивіться, яке дерево було, що з нього залишилося. Ну, така охайна територія. Я якось ходила, але не звертала на це увагу. А це мені хтось сказав: Таня, ти бачила, як там зробили? Я кажу, ні. От. А скільки ходжу і жодного разу чомусь не звертала увагу. Ось такі ми уважні інколи буваємо. Воно таке жовтеньке, таке в очі кидається. Ну, то й що? Не про те думаємо. І в інших районах теж є гуртожитки, але вони без капремонту, ну такі звичайні, знаєте, а цей були закрили та потім відкрили. На жаль, не всім вистачає, щоб давати житло. Ну, принаймні, намагаємось, ну, що можемо, як то кажуть. На жаль, хотілося б всім людям допомогти, але як буває. Так, зайшла, купила хліба. Я зрозуміла, я ж раніше через парк ходила, тому я і не бачила. А зараз я іншою дорогою пішла, то я і побачила. Тим паче, що якщо ще й люди казали, то й звернула увагу. В парк заходиш, тут радіо грає і українська пісня. Я таку не чула, вона як така мелодійна і вмикається реп. Якось це підіймає настрій, надихає.
На жаль, YouTube не пропускає, тому просто ділюся своїми враженнями. Ось в таких дрібничках у мене зараз і є щастя. В таких дрібничках, які не коштують якихось грошей, я вже вам про це казала. А скоро незабаром вже листя жовте зникне, але буде інша історія. О, а ось там у нас ковзанку вже готують. Ну, це ж таке діло. FM радіо. Ну, а так от, мої дорогенькі. Останній місяць осені 2025 року. І так, день за днем, та й слава Богу, як то кажуть. І слава Богу. Крокуємо впевнено в новий день. Один одного тримаємося, підтримуємо. Ви знаєте, це теж частинка щастя, зернинка, з чого складається щастя. Так, там трохи, там трохи, і начебто. І слава Богу. І зараз згадала, в мене для повного щастя не вистачає пакетів для сміття. Треба буде зайти купити, тому що останній зараз поставила, а ту винесла. Тому йдемо куди. В Сільпо я була, щось мені там варус, я піду подивлюся. Давно не була в Варусі, цікаво, що там є цікавого. В Варусі вже готуються, будуть виставляти новорічний товар, поприбирали Хеллоуіна. І вже є ось такі іграшки, але ще так не діставали, замотані. Ну, кожен магазин готується до Різдва, Нового року. Те, чому я беру пакети в Варусі? Я беру ось такі, вони коштують 47,90 на 35 літрів, їх 30 штук. Вони там з зав'язкою такою йдуть, тому що ті Фрекен Бок, вони дорожчі, і в Сільпо там іде Фрекен Бок. От, а Саме цього виробника варто, ну це як варус виробник. Вони і такі ж самі міцні, як і Фрекен Бок, наприклад, але по ціні мені більш до вподоби. Тому, мабуть, я два візьму, нехай буде. Ось так. Ну все, більше мені нічого не треба. Зараз у мене лише ті покупки, які потрібні. Звернула увагу раніше ось таке молоко згущене іриска. Боже, воно 96 гривень коштує, капець, а інше 69. Колись купували, коржі оці вафельні були, змащували. Така була смакота, швиденько. Але зараз за ціною це якось дорого виходить. Акція зараз на консервований зелений горошок та кукурудзу. Може, дівчаткам кому треба буде. До речі, знаєте, яка ідея прийшла? Якщо взяти молоко, наприклад, і у ці коржі вафельні зробити заварний крем і не згущеним отим молоком змащувати коржі вафельні, а заварним кремом, то воно ж має бути смачно. А ну, дівчатка, як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка. І все, мої дорогенькі, лише ті покупки, що треба, те і купила. Зараз забираю свою торбу і йду додому. Пішла в такий сільпо, тому що пригадала, треба ще мені молочка купити. Молочко мені потрібно, тому що я була купувала мюслі і ніяк не куплю молочка, щоб сніданки робити потім. Мюслі стоять і молочко взяла. То по акції не взяла, тому що воно, ну там день-два і все, а це трішки побуде. Тому вирішила без знижки брати молочко. Ви розуміли, у мене там бонуси були, і молоко зі знижкою вийшло дешевше, ніж ото по акції було. <laughs> Ось так. Боже, яка осінь за вікном. Неймовірно. Зараз буде розпаковка. Розпаковка, що я там купила.
Так, мої дорогенькі, ви знаєте, оце йшла і сама собі думала, бачиш ціну дорожче, не завжди це буде і дорожче, ніж по акції. От, будь ласка, були бонуси, я їх списала. Але я купила те, що я хотіла, і мені підходить, а не то, що там термін придатності кудись іде. І ще це чеки, вони не потрібні. І купуючи зараз лише те, що мені потрібно, це такі думки у голос, дівчат, я не навчаю. Я зрозуміла раніше, о, акція треба, о, акція треба. І я зараз більше заощаджую грошей, аніж я коли щось купувала по акції. Тому що інколи буває таке, акції і зайві. Ой, хуторський, який він смачний хліб. І взяла ще отакий маленький, 10 гривень, там ще трішки скумбрії є, з кропом. Інколи буває з часником, але в цей раз кріп було написано 10 гривень, а це 22,50. І дуже захотілося. Ой, 100 років не купувала. Все, все. Там же ж той хлібзавод, булка з сюрпризом. Вони смачні їх роблять, але я таке не дуже їм, але чомусь з молочком дуже захотілося. По 16 гривень. А вона каже, візьміть 3 штучки. Ну, думаю, ну добре, там сусідку пригощу, нехай. Хай же буде 3. Бо вона каже, я не хочу розривати пакети. Кажу, ну добре. Дівчата, це і всі покупки, щоб ви розуміли. Хоча, відверто кажучи, я така розумна зараз стою і думаю, так я ж накупила, коли макарони там були по 25 гривень. Ну, скільки я взяла? 10 пачок. Цукор, коли це все в сільпо я купувала, по 27 був, скільки я там купила, 9 пакет, ну, 9 кілограмів. Ну, так, потрохи. Там тоді 2, потім ще один, і ще купляла. Ну, тобто, зараз це є, але є по знижках, і я це не купую. Тому якось отак в мене буває, дівчатка. Такі роздуми ділюся з вами. Мої шановні, маю дещо вам сказати. Це рідке господарче мило, те, що я переливала, ви пам'ятаєте. І зараз я приготувала їжу, і як-не-як, а воно таки там плями має.
От, і я помила цим господарчим милом. І що хочу сказати, завжди я мила одразу після приготування їжі засіб для миття посуду. І він дуже піниться, а це відмиває відмінно. Це блищить, це не грязно, це блищить. <laughs> Відмиває відмінно, але не так піниться і дуже легко змивається. Пам'ятаєте, я переливала? Ось, залишилося тут іще трішки, тому що тут літр, а та ємкість 0,75. То мені таке господарче мило сподобалось. Тим, що воно не піниться і легко змивається. Ось так. І зараз буду ставити вже решітки на місце і порядок. От. Тому мені таке господарче мило, мої дорогенькі, сподобалось. Зараз я вам покажу, які мюслі я купувала. Купила і забула. Ну як, купила, я вже використовувала їх. Мені за смаком вони дуже сподобались, але не було молочка, і я про них забула. І кожного <laughs> разу відкриваю цю шафу, думаю, треба купити молочко, треба купити молочко. І все забувала. Ну, сьогодні вже купила, тому завтра на сніданок будуть мюслі. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!